З вами Zheny, і сьогодні ми будемо відкривати оці от чудесні паки із пчелиного івента. Ну що ж, погнали. І перший це у нас ліга. Так. Я, пожалуй, заставлю чимось, ну, давайте оцім, щоб не бачити, що мені випадало. І другий це у нас роза. Так, таке собі, конечно. А що мені випало? А вот. Друга ліана, да? Да, друга ліана. Ще раз. І знову роза. Ну, нічого страшного. І знову роза. Кстати, там був підсолнух, бачу. І знову ліга. Сьогодні хоча б міфік буде. Ой, знову. Було відео. Ну, от міфік. М, Самый лучший міфік. І він полетів. Роза. Да. Осталось три попытки, вряд ли уже что. М, Ну, лига. Ладно. Неплохо. І знову роза, ну зовсім рядом міфік. Ну і остання роза. І от що мені випало. Розу я сажать не буду. А вот лиану я посажу. А куди? Дайте ось сюди кудись. Но поодиночке мені везло більше, тому що якби подсолнух у мене вже є. І, к сожалению, мені нічого не випало. Мені випало чотири ліани і сім роз. Я надіявся, що хоч ліга буде, якийсь міфік, но не міфіка, не другого міфіка нема. Ну, зараз подивимося, що в стокі. І в другому стоці. Стокі. Ну да, оця штука стоїть сорок мільйонів. Ну, точніше, тридцять дев'ять мільйонів.
І злотих у мене дуже багато. Я по злотим дуже багатий. Є всі люди побагатше, ніж я. Зараз обновиться сток. Я подивлюсь, що там, і будемо прощатися. Наверно, зараз будемо прощатися. Ну ладно, друзі. І підписники, всім. А, ой, всім до зустрічі.